Час інформаційного випуску новин «Теми дня» на телеканалі ТВА. У студії для вас працюю я, Анна Харабара. І мої колеги вже готові поділитися інформаційною картиною станом на вісімнадцяте липня. Всі деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає вісімсот сімдесят шоста доба широкомасштабної війни. У ніч проти вісімнадцятого липня російські війська запустили по Україні дев'ятнадцять цілей. Всі дрони та дві ракети із трьох вдалося збити у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. З російського полону звільнили буковинця Віталія Грижака. Під час крайнього обміну полоненими сімнадцятого липня Україна повернула додому нашого земляка, який потрапив у полон ще в травні дві тисячі двадцять другого року. Наразі він проходитиме реабілітацію. Буковина провела в останню дорогу захисника, який віддав життя, боронячи рідну землю від російської навали. Молодшому сержанту Миколі Корпану, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят шість, останню шану віддали у селищі Берегомет Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Зробить Чернівці привабливішими для інвесторів, туристів та усього світу. Журналістам представили бренд міста. Проєкт, над яким команда працювала півроку, викликав двоякі емоції, а концепція бренду спричинила жваве обговорення у соціальних мережах. Ба більше, як виявилося, бренд має і російський присмак. Що не так? Далі у випуску.
Допоможе співпрацьовувати з потенційними інвесторами та залучати туристів. У Чернівцях представили бренд-стратегію міста. Робота тривала понад півроку і фінансувалась за грантові кошти.
Наша основна задача – запозиціонувати нас, щоб Чернівці були впізнавані, щоб промоція працювала для потенційних інвесторів, для потенційних туристів, для компаній, які хочуть релокуватися або відкрити тут своє виробництво, для, в принципі, маркетингових цілей, для того, щоб можна було просувати і підтримувати місцевого виробника і так далі. Тобто це така комплексна задача.
Команда працювала над тим, аби візуалізувати всі сенси та привабливі сторони міста, яка відокремлює його від інших.
В чому полягала наша задача? Зібрати максимально всі матеріали, які ми тільки могли б зібрати про місто Чернівці, Від нашої робочої групи, від міської адміністрації, поспілкувавшись з місцевими мешканцями, поспілкувавшись з різними цільовими групами, з підприємцями, представниками партнерських організацій, зі студентами, з також внутрішньо переміщеними особами. Ми проаналізували все, що про місто кажуть в медіа, і навіть подивилися, що про місто кажуть іноземці на своїх форумах.
До опитування залучили понад тисячу осіб.
Ми запитували, які ж все ж таки історії та символи асоціюються з містом, і ви тут можете бачити ключові. Це, звісно ж, Чернівецький університет, це міська ратуша, це театр Кобилянської, це центральна площа і взагалі ці вулиці центру. Це чорні вівці, фестиваль «Червона рута», мистецькі і культурні діячі, які стали впізнаваними на весь світ. Це історія австро-угорського періоду, його архітектура і, звісно ж, багатокультурність, яка є також візитівкою на цього міста.
Для скороченої версії логотипу використали червоний колір. Сергій Бостан розповідає про його значення та особливості.
Тут дуже багато чого зашито, да? Тобто ми можемо навіть побачити з цього маленького логотипу, який є в основі символу взагалі бренду міста Чернівців по цьому баченню. Тобто це, якщо брати з самого початку з історії, до прикладу, використання у вишивці, да, то це символ там сонця, символ життя, тобто і багато чого іншого, тобто яке використовується активно в українській е, символіці, саме, до прикладу, через вишивку. Тобто, ну, це наші традиції, це наші цінності, ну, плюс Чернівці, батьківщина Всесвітнього дня вишиванки, це десь під підсилює. Та. Потім, з іншої сторони, ми можемо побачити, що тут чотири значки, які як зводяться, показують в центр, тобто Чернівці в центрі всього. З іншої сторони, місто відкрите на всі чотири сторони для того, щоб ми історично завжди були готові до себе прийняти представників всіх віросповідань, всіх конфесій, всіх національностей.
Бренд-стратегію використовуватимуть у різних напрямках.
Можна побачити це на продукції місцевих виробників, тому що ми плануємо, до прикладу, підтримувати місцевий бізнес, який буде там забрендований, там Made in Чернівці з даними логотипами, умовно, да, бо зроблено в Чернівцях. Тобто через різного роду мерч, який буде пропонований туристам, місцевим мешканцям, які забажають купити щось з згадкою про наше місто, через онлайн-ресурси, сторінки офіційні, неофіційні міста і пов'язаного з містом, з відповідним відображенням в кольорах, в символіці, в логотипізації безпосередньо даних брендів.
Водночас бренд-стратегія Чернівців вразила далеко не всіх. Зокрема, користувачі соціальних мереж помітили схожість чернівецького логотипу з логотипом інших міст. Зокрема, схожий символ використовують міста Енергодар та Рівне.
Питань вагон, є банальні. Навіщо нам пропонують водити хороводи з овець, листя та сурм навколо лого Енергодару? Є екзистенційно-філософські. Як ми опинились в світі, в якому архітектурні контури примітизовані до невпізнаваної форми, настільки, що не зчитуються, а цього ніхто і не помітив. Чи не дарма закрадається підозра, що наявні сьогодні візуальні стилі та впізнавані елементи просто не брали до уваги взагалі?
Не обійшлося і без жартів.
Просто дизайнер сидів без світла і кондиціонера в плюс тридцять дев'ять, тому все нагадує сніжинку.
Крім того, як з'ясувалося, у використаному шрифті виявилися російські корені. Про те, що команда використала шрифт російського автора, опублікував користувач соцмереж Богдан Загарія.
З презентації нового візуального бренду зрозуміло, що використовується сімейство шрифтів Right Grotesque. Сьогодні перевірити автора шрифтовика дуже просто. Знайшовши автора з ім'ям Алікс Слобженінов, одразу задаєшся питанням, хто він і звідки. І, звичайно, виявилось, що автор росіянин. Де банальний факт-чекінг? Де відповідальність? Як можна вибороти хоч якусь перемогу з таким невіглаством?
Як зауважив Сергій Бостан, цей вигляд бренду міста не остаточний варіант. Його можуть доповнювати та змінювати. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Цьогоріч востаннє Верховна Рада скасувала переведення годинників, тож перехід на зимовий час може стати остаточним. Детальніше про те, чи зміна часу залишається актуальною та як вона впливає на організм людини, вже готова розповісти моя колега.
двадцять сьомого жовтня стрілки годинника переведуть на годину назад. І переходу на літній час може не бути. Після років обговорень та суперечок Верховна Рада таки ухвалила відповідний законопроєкт у другому читанні. Відтепер все залежатиме від рішення президента. Як зазначає доцент кафедри фізичної географії, геоморфології і палеографії Сергій Кирилюк, переводити годинник почали на початку минулого століття, коли електрика набула масового характеру, але була дороговартісною.
Сама структура споживання електроенергії була тоді дуже специфічна, тому що основна її маса використовувалася, власне, на освітлення помешкань, вулиць і так далі. І, відповідно, щоб зменшити її витрати, ну і собівартість, звичайно, була тоді набагато вища її, то було вирішено зробити так, щоб її споживання було якомога менше, щоб, відповідно, збільшити робочий день взимку під час світлового і, навпаки, зменшити його під час літнього.
За словами Сергія Кирилюка, нині завдяки науково-технічному прогресу роль використання електроенергії кардинально змінилося.
Тепер же ж у нас структура споживання електроенергії зовсім інша. У нас на освітлення якраз іде найменше електроенергії, тому економії насправді тут ніякої немає. Тому що основа споживання електроенергії – це все-таки холодильники, пральні машини, кондиціонери і так далі. Тому, відповідно, переходу такого зараз робити немає потреби.
На думку ж противників зимового часу, на сході країни тепер сутенітиме на годину раніше. Своєю чергою лікарі зазначають, що людям важко адаптуватися до переведення годинника через те, що збивається біологічний ритм в організмі, а це може призвести до загострення захворювань.
Якщо людина має якісь хронічні захворювання, то гіпертонічна хвороба, то якісь питання по серцевих справах, це порушується і людина погано себе почуває. Якщо це працездатна людина, то людині важче сконцентруватися, не доспав, не відпочив належним чином. І знижується працездатність, концентрація уваги, і теж ми маємо заздалегідь до цього підготуватися.
Як зазначає Оксана Кірієнко, відмова від переходу на літній час убезпечить організм від зайвого стресу, адже у цей період завжди частішали звернення до лікарів.
Люди зверталися, що гіпертонічні кризи почастішали, не можуть владнати, звичайні таблетки не допомагають, і людина потребувала якогось додаткового втручання. Ну, були такі моменти, що навіть лікувалися в денному стаціонарі, приходили, капалися, щоб якось владнати цю ситуацію. Ну, а працездатні люди, ну, телефонували, питалися якоїсь поради, якось, якимось належним чином допомогти організму, там якісь препарати такі не дуже, якби, серйозні, але все ж таки люди <laughs> питалися, як з цим владнати.
Тим часом більшість чернівчан, з якими ми спілкувалися, підтримують нововведення, адже перехід на літній та зимовий час були стресом для їх організму.
Ми згідні на сто процентів, сто відсотків. Хочеться, щоб вже була одна година і та сама.
Я теж, коли було опитування, теж тільки за те, щоб перестали оці зміни відбуватися. Тому що дуже важко переналаштуватися, от відверто і організму, і людям. Та я й не думаю, що то якось вплине на економію електрики і всього решти.
Це вже давно мали так робити, але щось ніяк не доходило до цього. Так ми і звикнемо, ми ж до всього привикаємо. Так що, як вийде, як то кажеться, привикнемо.
Ну, і позитивно, і не знаю. Подивимося. Раніше було, ми, ми звикли вже переводять і на літо, і на, на зиму, а тепер не знаю, подивимося. Ну, по-перше, з, з одної сторони, хорошо, то, що е, люди не будуть так стресувати, коли переводять годинники, ну, звикати там дві, два тижні дуже важко звикнути. Е, і організм призвикає до того. А так, нормально.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Бойовика Д Н Р засудили до п'ятнадцяти років в'язниці з конфіскацією майна за активну участь у збройному захопленні українських міст. Зловмисник – уродженець Харківщини, який перейшов на бік держави-агресорки ще до повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України.
Він вступив до незаконного збройного формування «Бригада Восток» навесні дві тисячі чотирнадцятого року, отримавши цинічний позивний «Фрідом».
Бойовик пройшов по так званих кар'єрних сходах від мінометника до командира взводу управління реактивної артилерійської батареї, брав участь у бойових діях проти Сил оборони України поблизу населених пунктів Шахтарськ, Іловайськ, Дебальцево, Піски, Авдіївка та в районі Донецького аеропорту. За свої подвиги неодноразово був нагороджений окупантами. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року терорист зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил Ер Еф і допомагає агресору штурмувати українські території, вбивати мирних жителів, знищувати інфраструктуру.
Комбікорм з присмаком тютюну вартістю понад мільйон гривень. Вчора, вісімнадцятого липня, через пункт пропуску Дяківці додому на двох вантажівках поверталися громадянки Румунії. В автомобілях вони перевозили мішки з комбікормом. Під час додаткової перевірки прикордонники виявили у обидвох авто подвійну підлогу. Тайники були заповнені сигаретами без марок акцизного податку. В результаті вилучено близько чотирнадцяти тисяч пачок сигарет на загальну суму один і шість мільйона гривень. Виявлені сигарети та автомобілі вилучені представниками митниці. Невдале застілля. У Чернівцях поліцейські оперативно затримали місцевого жителя, який ножем поранив знайомого. Так відомо, що учора, сімнадцятого липня, під час спільного розпивання алкогольних напоїв у дворі будинку між двома містянами виникла словесна суперечка, яка переросла у бійку. В ході конфлікту тридцятип'ятирічний чоловік взяв кухонний ніж та завдав знайомому два удари в живіт і пах. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Триває досудове розслідування. У Чернівецькій області за минулу добу виникло шість пожеж. Одна особа травмована. Так вчора, сімнадцятого липня, сталося загоряння сухої трави на відкритій території у селі Шубранець. Ліквідували пожежу на площі двісті квадратних метрів. Причина встановлюється. Того ж дня у місті Кіцмань відбулось займання стерні на відкритій території площею два гектари. Причина загоряння – потрапляння малокалорійного джерела на горючий матеріал. Також відомо, що під час пожежі у Вижницькому районі травмувався чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Наразі його госпіталізовано з опіками. Наразі це всі новини за день. Таким його побачили журналісти телеканалу ТВА. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.